Доброго дня, дітки! Хочу, щоб ви зі мною сьогодні поміркували, про що можуть говорити дві подружки при зустрічі: прикрашена ялинка в домі та ялинка, що стоїть у лісі, припорошена снігом. Послухайте вірш Олександра Олеся «Ялинка». Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати. А на мене зайчик плих, став ялинку відбирати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо. Не пущу і не проси. І цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. Пропоную на сьогоднішньому занятті зліплення зліпити ось таку ялиночку. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, серветочка і стека. Спочатку нам потрібен стовбур коричневого кольору. Ось із такої кульки видовжимо доверху та залишимо широким внизу. Вийде ось такий конус. Залишимо його, візьмемо кульку зеленого кольору. Ми її вже скачали, а тепер будемо розтягувати і робити тоненьку таку конструкцію. Це буде диск. Ось так пальчиками. Ось, подивіться. Вийшло коло. Зробили зелені диски, а тепер так само зробимо із білого пластиліну. Таких білих кульок теж диски. Ось всі диски готові, і зелені, і білі. Зелені у нас будуть спочатку. Прикладаємо до нашого стовбуру, трошки зачекаємо. Ось перший шар готовий. Візьмемо білого кольору диск, прикладемо до нашої ялиночки. Ось. Тепер візьмемо зеленого кольору і складемо разом. Білий, зелений, білий та в самому верху нашу верхушечку. Ось так.
Ось яка лісова красуня у нас вийшла. Подивіться, яка вона гарна, наче справжня. Чекаю ваших робіт. До побачення!